Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами починаємо займатися кресленням виробів. І для того, щоб зробити креслення, нам необхідна лінійка закрійника або масштабна лінійка. Її масштаб 1 к 4, тобто звичайний сантиметр зменшений 4 рази. Як ви бачите на цій лінійці, з одного боку йдуть звичайні сантиметри, а з іншого боку йдуть ділення, які поділені ще й на додаткові маленькі 4 ділення. 1 см поділений на 4 масштабних сантиметри. Такі лінійки продаються в канцтоварах. Якщо у вас немає зараз такої можливості придбати лінійку такого вигляду, то ж її можна зробити власноруч з допомогою звичайного аркушу в клітинку. Беремо аркуш зошита, складаємо його навпіл і складаємо ще раз. Тепер ми ділимо <clears throat> на великі засічки. Тобто перше у нас це буде 0, потім у нас це 1 см, 2 см, 3, 4. І так ми, як ми знаємо, да, що дві клітинки це на звичайний сантиметр. Тож ми можемо таким чином зараз поділити. Тепер кожний сантиметр нам треба поділити навпіл, трошки меншими засічками, меншої довжини. І тепер ми кожні пів сантиметри ділимо ще навпіл. Такі зовсім маленькі робимо відмітки. Так, таке ми робимо до кінця лінійки. Тепер нам треба проставити цифри. Так, перше це у нас буде, ну, край лінійки це 0 буде. Далі у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і так далі ми нумеруємо наші відмітки.
Тобто різної довжини робились відмітки для того, щоб було зручно потім проставити ці цифри. Так, до кінця лінійки проставляємо цифри, і ваша масштабна лінійка 1 к 4 масштаб готова.